Це шахед, який на Суми десь тут летить, да?
Так.
Біля Сум.
Вон починають стріляти, підходи ближче до міста.
Угу.
Це набой дванадцять і сім з кулемета Браунінг М два. Що ви, блатні? Хай йдуть сюди на приблотнену должность, я піду гражданським десь на економічний фронт.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Сьогодні з Сашею ми їдемо е, працювати разом із мобільно-вогневою групою. Це, власне, ті люди, які е, бережуть наш сон, особливо вночі, е, коли нашестя таке велике шахедів на Суми. І от на одну з таких вогневих позицій ми їдемо сьогодні е, вже поночі, тому що активність шахедів якраз ввечері стає більшою. Ну і вам, власне, розкажемо, чи вдалося нам сьогодні щось вполювати, чи ні. Все, зараз починається робота. Це якраз наш шахед нашої мобільно-вогневої групи.
Перед нами, не візуально, не акустично, нічого не спостерігаємо.
Да, було время, їздили кабанчиків знімали.
Це шахед, який на Суми десь тут летить, да?
Так.
Біля Сум. Зараз, якщо пощастить, то подивимося роботу мобільно-вогневої групи. Хлопці вже на позиції. Це вже чуємо, як працюють бійці мобільно-вогневої групи поруч. Безпілотник рухається по колу поки що.
Сюда, на поле! На поле! Тактика така. Виматують мобільно-вогневі групи і працює як залякування населення.
Угу. Це шахед чи якась там гербера.
Ну, може бути як шахед, так і гербера. Ну, багато хто зараз відноситься, як там ставляться до гербери, як просто до пустишки, але за останній час всі гербери, які були збиті, були з зарядами там, від трьох до п'яти кілограм.
Угу. Ага, тобто це не така собі пустишка, да?
Так, вон починають стріляти, підходи ближче до міста.
Угу. Це те, що круги наматує, чи це щось нове?
Ні, ти що круги наматує.
Ага, он Саша знову.
Вон його зараз видно якраз.
Чи часто так буває, що на цьому локаторі вони не фіксуються зовсім, а ви їх просто вже там в...
Е, ну, на жаль, такі ситуації, якби, ситуації бувають, але ну, це пов'язано з тим, що вони летять на низькій висоті.
чуєте на ухо чисто?
З одного боку, їх якби тяжко фіксувати, що вона на низькій висоті, але з іншого боку, коли вона на низькій висоті, її проще вразити.
Зараз у нас так багато.
Чим нижче йде шахед, тим його легше підстрелити.
Так само, як і було, вночі більша активність шахедів, вдень менше, чи щось змінилося?
М, Взагалі, якби брати, якщо
Знову заходить Гербера.
в цілому, то вночі активність, звичайно, більша, але бувають такі дні, коли вони і вдень літають дуже активно.
Мгм.
Вчора чи позавчора у нас вони...
Ну, чергування і вдень, і вночі ж є, так?
Чергування йде цілодобово. Нема різниці, яка там погода, там, ну, як там деякі люди розповідають, що вони там в дощ не літають, чи там сильний вітер, вони сьогодні не не, не полетять.
Угу. Ну да, коли хмарно не літає.
Ну, навпаки, вони летять, і це заважає тільки нам.
Неприємна тема, але ми не можемо її не озвучувати, з цими підбитими шахедами, які влучають там в будинки, там людські, то а, це вони збиті, ну, поза межами населеного пункту, а вже тоді пікетують, чи що це з ними?
Ну, взагалі, якби групи розміщені так, що на момент підбиття, якщо він буде навіть там іти на піке десь, то впаде поруч. Ну, тобто стараємось завжди працювати так, щоб не було ніякого там ураження для там, ні критичної інфраструктури, ні для людей, ні для цивільних, там, ніяких пошкоджень, щоб не було.
Угу. Угу.
Ну, те, як деякі розповідають, що там, ну, там збивають там над містом або там, да, там, ну, такого нема.
До мами, да. Здавай, збивають до мами.
У кожної групи є поняття карта вогню, і там для кожної групи, для кожної точки, де вона стоїть, тобто, ну, там, от у одної групи може бути як, ну, декілька точок, на які вони можуть виїжджати, там, в залежності від напрямку, звідки йдуть. І під кожну точку спеціально розроблені карти вогню, сектори, де вони можуть вести вогонь, а де ні. Тобто, щоб от, ну, не було такого, що там стріляють там, в напрямку населеного пункту або збивають там прямо над населеним пунктом.
Ще із е, топ питань від підписників, е, чи чого там не все збивається? Ну, взагалі, важко це, легко збити.
Ну, якщо взагалі це може порівняти людина, яка хоча б там трохи займалася стрільбою, тобто стріляти по мішені, яка просто от стоїть, ну, це одне.
От можна з чим порівняти фігню? Угу.
А стріляти по мішені, яка мало того, що рухається, і вона рухається не по горизонту, а рухається в небі.
Яка рухається? А швидкість яка? Угу. Зі швидкістю в темноті.
Тобто тобі, да, ну, тобі от треба вирахувати швидкість і там, висоту, щоб розуміти, і, там, яке упередження взяти, щоб його влучити.
Угу.
Ну, збивати якби їх дуже важко. Але все одно, ну, є вже групи, які працюють, скажімо, на цьому напрямку довго і, ну, дуже ефективно. Спалах був. Бачили?
Це збиття було чи що це?
Ні, тут далеко дуже було.
Ні для кого не секрет, що там дуже багато хто, коли якраз працює П П О, то виходять там на балкончик, там, знять відео красиве, як летить шахед дуже низько. Це їх дуже радує, що можна його дуже побачити.
Угу.
Що ви цим скажете? Ну, без матюків давайте <laughs> чи що.
Ну, якщо без матюків, то ну, не треба такого робити, бо ну, це дуже небезпечно. Ну, ніхто ж не знає, де він там летів і що по ньому постріляли. Там летить і знову ж таки, навіть не постріляли.
Мгм.
Ну,
Ну і плюс ці кулі, які навіть вони ж за містом вже все збиваються, то вони ж можуть пролітати теж якусь деяку відстань і приземлитися.
ну, звичайно. Ще один спалах. Ох, хорошо як.
О, да, і я даже бачу.
Це набой дванадцять і сім з кулемета Browning ем два.
Стріляєте.
Ну, тобто це він зараз в зобраному стані, сама куля це ось.
Угу. Угу.
Вона летить дуже далеко, вона може пролетіти спокійно там, сім кілометрів, і навіть після семи кілометрів, враховуючи її вагу, вона може нанести дуже великі пошкодження.
Багато ж, знаєте, фото публікували, що там пробиті там вікна, особливо там в приватному секторі або е, верхні там поверхи. От, до речі,
Ну, у нас навіть у нашого побратима, у нього, скажімо так, був невеличкий вихідний, він поїхав додому і на балконі знайшов ось таку кулю, яка прилетіла йому на балкон в шафу.
для чого вона небезпечніша? Там для там, десяти поверхівок, ну, горішніх поверхів чи там частного сектора?
Для всього. Ну, не, не, нема такого, що там, там верхній поверх чи нижній по-, по поверху.
Нема різниці, да?
Ну, вона летить по балістичній дугі і падати все одно буде вниз.
Угу.
І, ну, пролітати, ну, це вже в залежності від того, що буде на її шляху.
От тільки що чули ми, бачили ми вспишку, а через декілька секунд були вибухи. Це каби на прикордонні. Поки в нашому напрямку шахедів немає, можна трохи погрітися.
Це у нас буржуйка теж по-багатому.
Кажуть взагалі, що мобільно-вогневі групи беруть по блату. Так що ви блатні якісь?
<laughs> Що ви блатні?
Я ж кажу, я задаю питання підписників, там, людей просто таких пересічних, які...
Боже, якщо ще хтось таке буде питати,
Три азимут п'ятнадцять, робота ЗУ.
хай напишуть мені, я готов помінятися.
Угу.
Плюс.
Я можу помінятися. <laughs> Да. Хай, хай йдуть сюди на приблотнену должность, я піду гражданським десь на економічний фронт. Ми сюди потрапили там і, скажімо, там мобільно-вогневі групи там от, розвивались там поступово з нами. Тобто, перше, що ми сюди як приїхали, у нас було три групи, у нас був один кулемет на три групи, у нас не було пікапа, у нас була тринога по цей кулемет.
Мгм.
Да. І нам от на кожній точці, на, на, на кожній позиції там копалась спеціальна така, як Т-образна, там, не знаю, як його правильно назвати, там щель, окопчик.
Ага.
Ну, там, да, рився окопчик, десь такі там, от,
Ну, це типа стаціонарне було таке, да?
а, ну, як точки були мобільні, тобто ми там на своїх автівках це все грузили, там виїжджали.
Угу.
Ну, це ж, це ще було, те, скажімо, на тому етапі, коли от поняття взагалі там мобільна вогнева група, воно тільки починало зароджуватись.
Ну.
Я ж кажу, ну, на три групи у нас був один кулемет, була стаціонарна піхотна тринога, ну, тобто там вона не предназначена для стрільби по повітряним цілям.
Сьогодні, ну, типу, більш-менш спокійно, чи вже багато чого там пролетіло мимо вас?
Ну, сьогодні відносно, скажімо, у нас в районі, ну, відносно спокійно.
Просто ж це мимо вашої точки вони летять, що зараз роботи немає такої, да?
Ну, як от, знову ж таки, що таке поняття відносно спокійно? Їх от сьогодні десь було штуки чотири за вечір. Ну, тобто для нас це вже відносно.
Угу. Це мимо вас уже летіли, чи це просто?
Е, ні, це поряд, ну, в нашому секторі їх було.
Угу.
Ну, тобто там от чотири штуки, ну, для нас це вже спокійно.
Угу.
Да.
А коли було найбільше, от пам'ятаєте?
Та найбільше, мабуть, влітку. Влітку, коли була там масована атака на саме місто Суми, і вона була комбінована, там були каби, було багато шахедів, ну, тоді було найбільше. Ну, це якщо казати от конкретно за місто.
Угу. Якщо там спостерігаєте, то в повітряному просторі там Сумської області, ну, всі ж шахеди, мабуть, більшість їх летить через Сумську область, я так розумію.
Ну, взагалі, майже всі шахеди, які летять до нас в країну, тобто там є там пускові, коли вони там можуть через Харківську область заходити, або там через Крим до нас летіти.
Мгм.
Але основні там точки пусків – це Брянськ, Курск і Орел. Це от всі ці три основні точки пусків, це все летить через Сумську область. Буває там у їх іще маршрут там через верх заходять відразу на Чернігівську область, ну, але все одно основна маса пролітає на, через Сумську область.
Мгм. Є у вас якийсь рейтинг між мобільно-вогневими групами, там, хто там більше збив шахедів, там, хто влучніший, там щось міряєтеся таким?
<laughs> Ні, ні, такого нема. Ні, такого нема.
Ну.
Ні?
<laughs> Да, нормальна
Нормальні роботи.
Хорошо.
робота.
Якось зараз змінилася тактика росіян там порівняно з минулим роком по самому запуску шахедів. Можливо, якісь там, то в них були там, ну, якісь там одні напрямки, що вони лише туди літали.
Ну, раніше воно було більш таке прямолінійне, тобто там можна, там, да, можна було там уже по графіку, там по часах розуміти, ага, зараз полетять.
Траєкторія, да? Угу.
Ну, зараз такого нема. Літають рандомно, літають там, може бути там пуск як трьох шахедів, так і тридцяти.
Угу. Вам оце, щоб, ну, показати, що от ви вцілили, то це треба його зняти там на відео, чи знайти якісь рештки того, що ви вцілили.
В кожної групи ведеться відеоконтроль під час роботи.
Як ви рахуєте? Угу.
І якщо ж там його влучаєш, то це видно на відео.
Ну, все одно ж, мабуть, є якась, типа, ефективність цієї вогневої групи. От якщо вогнева група там за рік нічого не збила,
Та ну,
що, що з нею <laughs> роблять?
М, М таких нема.
та да, на нашому напрямку в нас в області, щоб група за рік нічого не збила, це я не знаю, яка це група должна бути.
Стріляють всі.
Це...
Угу. Для тих глядачів, там, які кажуть, що чого не збивають всі, наприклад, шахеди. Оце оця манюсінька точка, я не знаю, чи вона буде навіть видно а, камерою. Оце і є шахед, який літає, летить і якого треба збити. Ну і далі чисто ексклюзив для підписників Кордон.Медіа.
Раніше у нас в підрозділі, да, був побратим разом з нами, і він до війни займався тим, що він писав музику. І просто у нас є там, скажімо, там свої там чати там робочі, особисті, і де там ми там переписуємося там повідомленнями, ну у нас є там в підрозділі людина, яка вона не любить писати повідомлення, вона любить записувати голосові. І тому цей наш побратим написав музику і з голосових зробив текст, і зробив таку якби, ну, невеличку пісеньку, яка, ну, скажімо, ну, її має, ну, чув тільки там наш підрозділ або там, там ті, хто там, да, хто близький до нас.
Угу. Щас і ми почнемо.
Добрий вечір. На чому будемо їхати? На моїй? Или може хто хоче на своїй поїхати? Міша заступає завтра. Усі ті, що заступають. Все, пока, до утра. Я хочу, щоб ти мене почув. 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 Та я, блядь, не психую. Я хочу, щоб ти мене почув. Нахуй нужні твої списки, блядь. Ми можемо приділитися по транспортній лінії? Или може я не так кажу, блядь. Зір, блядь, їм ще ти, я хуй його зна, блядь.
Це запікувати треба буде.
Вони чи не читають, чи не чи сплять.
О.
Я хочу, щоб ти мене почув. Я хочу, щоб ти мене почув.
Що там у нас зараз? Є якісь шахеди поблизу?
Поблизу ні, в області фіксуються. На півночі області.
Угу.
Шостка, Воронеж. Також фіксуються в Ромнах, біля Ромнів недалеко і Липова долина. Сумська область – це такий собі північний форпост нашої країни, через яку там пруться вся нечисть.
Угу.
І, ну, основна маса яких е, збиваються шахедів, це от прикордонні області і області, які йдуть уже за ними. Тобто, ну, там, то, що там прилетіло туди.
Угу.
Ну, якщо там взяти статистику, скільки їх там залітає, там, скільки там долітає там, до Києва або там далі, тобто це вже, ну,
Угу. Дуже мало.
часто фіксуємо такі моменти, що шахеди там можуть прилетіти через нашу область, і потім або з Чернігівської, або з Полтавської, або з Харківської області повертатися до нас.
Угу.
Залітають і неодно, якби неодноразово фіксували, що там з Полтавщини шахеди повертались через Лебедин в напрямку Суми і летіли на Суми, і вони тут збивалися, і з Харківщини так же само там через Ахтирський район, Боромлю, через Тростянець, то так же само там летіли в напрямку міста.
Чергування, що у вас продовжується ще до відбиття повітряної тривоги?
Ну, так, якби чергування у нас іде цілодобово, але там, скажімо, активна фаза чергування, тобто коли групи в бойовій готовності, це от, ну, під час повітряної тривоги.
Угу. Угу. Ну, тоді все, ми поїдемо, бо я вже засинаю, якщо чесно. Я не знаю, як ви витримуєте такі чергування.
Головне, щоб правильна чашка була.
<laughs> Все, і вам тихого вечора. Під час цього чергування один шахед бійці таки мінуснули. Нам же прислали відео мотору від російського залізяча.